Виконуємо номер тридцять шість із розділу «Повторюємо математику» за п'ятий-шостий клас підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння. Завдання перше. Різниця дев'ятнадцять п'ятдесятих та невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює три двадцятих. Завдання друге. Сума нуль цілих вісім десятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює тринадцять п'ятнадцятих. Третє. Різниця невідомого числа і нуль цілих п'ять сотих дорівнює сім тридцятих. Четверте. Частка від ділення три цілих дві десятих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює чотири п'ятих. П'яте. Добуток однієї цілої п'ять десятих на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює п'ятнадцять шістнадцятих. І шосте. Частка від ділення невідомого числа, позначеного змінною х, на чотири п'ятих дорівнює дві цілих вісім десятих. Приступаємо до виконання. Перше рівняння у нас різниця дев'ятнадцять п'ятдесятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює три двадцятих. Перенесемо змінну х у праву частину, змінивши знак на протилежний, а три двадцятих у ліву частину, змінивши знак на протилежний. дев'ятнадцять п'ятдесятих віднімемо три двадцятих, і це дорівнює у нас х. Ну, а тепер уже можемо наші частини поміняти місцями. І зразу будемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде сто, додатковий множник два і п'ять. Х дорівнює тридцять вісім сотих, віднімемо п'ятнадцять сотих. Отримаємо двадцять три сотих, або можемо подати у вигляд десяткового дробу, це нуль цілих двадцять три сотих. Записуємо відповідь нуль цілих двадцять три сотих. Завдання друге. Сума нуль цілих вісім десятих і х дорівнює тринадцять п'ятнадцятих. Перенесемо нуль цілих вісім десятих у праву частину, змінивши знак на протилежний.
тринадцять п'ятнадцятих відняти вісім десятих. І скоротимо зразу на два. тринадцять п'ятнадцятих віднімемо чотири п'ятих. Тепер зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде п'ятнадцять, додатковий множник три. Маємо тринадцять п'ятнадцятих відняти дванадцять п'ятнадцятих. Отримаємо одну п'ятнадцяту. Записуємо відповідь одна п'ятнадцята. Завдання третє. Різниця х і нуль цілих п'ять сотих дорівнює сім тридцятих. Перенесемо нуль цілих п'ять сотих у праву частину, змінивши знак на протилежний, і подамо зразу у вигляді звичайного дробу. сім тридцятих додати п'ять сотих. Скорочуємо п'ять сотих на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, сто ділимо на п'ять буде двадцять. Ну, а тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде шістдесят, додатковий множник два і три. Маємо чотирнадцять шістдесятих, додати три шістдесятих. Отримаємо сімнадцять шістдесятих. І записуємо відповідь. сімнадцять шістдесятих. Далі рівняння четверте. Частка відділення три цілих дві десятих на х дорівнює чотири п'ятих. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Подамо три цілих дві десятих у вигляді звичайного неправильного дробу. Це буде тридцять дві десятих і поділимо на чотири п'ятих. Помножимо тридцять дві десятих на дріб, обернений до дільника, на п'ять четвертих. І тепер скорочуємо. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, а тридцять два і чотири на чотири. тридцять два ділимо на чотири буде вісім. І ще вісім і два скорочуємо на два. Маємо чотири цілих. І записуємо відповідь.
чотири. Завдання п'яте. Добуток одна ціла п'ять десятих на х дорівнює п'ятнадцять шістнадцятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. п'ятнадцять шістнадцятих поділимо зразу, подамо одну цілу п'ять десятих у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас п'ятнадцять десятих. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. п'ятнадцять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ятнадцять, десять і шістнадцять скорочуємо на два. десять ділимо на два буде п'ять, шістнадцять ділимо на два буде вісім. Отримали п'ять восьмих і записуємо відповідь. п'ять восьмих. І останнє шосте рівняння. Частка від ділення х на чотири п'ятих дорівнює дві цілих вісім десятих. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. чотири п'ятих помножимо, зразу подамо в вигляді неправильного дробу на двадцять вісім десятих. Множимо чисельники і знаменники. чотири і десять скорочуємо на два. Маємо в чисельнику два помножити на двадцять вісім, це буде п'ятдесят шість, а в знаменнику п'ять на п'ять – двадцять п'ять. п'ятдесят шість двадцять п'ятих дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. п'ятдесят шість поділимо на двадцять п'ять, неповна частка буде два, в остачі шість. Маємо дві цілих шість двадцять п'ятих. Записуємо відповідь. дві цілих шість двадцять п'ятих. Номер тридцять шість із підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, виконано.